Вітаю вас, дорогі друзі, мир дому вашому. Людина чинить багато гріхів. Великі злочини, малі, вбивство, насилля. Тож чи може Бог простити такі гріхи? Або чи Бог прощає всі гріхи, чи ні? Ось на таку тему я пропоную разом з вами сьогодні порозважати. Чи ви чули такий вислів? Прийдіть або зверніться до Ісуса, і Він простить вам всі гріхи. Тож, чи дійсно Господь Бог прощає всі гріхи? Що вчить нас Святе Писання про це? Давайте разом звернемося до Біблії. У першому посланні Івана, першому розділі та 9 вірші є написано: якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він, тобто Бог, вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від усякої неправди. А у книзі Дії святих апостолів, 13 розділі сказано: і в усім, у чому ви не могли виправдатися законом Мойсеєвим, через нього, тобто через Ісуса Христа, виправдовується кожний віруючий. Що я хочу зазначити цьому, що ми процитували з Біблії, що прощення гріхів отримує не кожна людина, але тільки віруюча, яка визнає свої гріхи перед Богом. І це зрозуміло і ясно, що невіруюча людина не може і не хоче визнавати свої гріхи. Бо як вона може це зробити перед Богом, в якого вона не вірить? Що і зазначено в дії святих апостолів, через нього, тобто Ісуса Христа, виправдовується кожен віруючий. Святе Писання запевняє, що Бог прощає людині, яка вірить в Господа Бога і визнає свої гріхи, чи кається, то Бог її прощає всі гріхи.
У посланні апостола Павла до Тита, другому розділі, є чудові слова. «І чекали блаженої надії», так він говорить до Тита, та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити, зверніть увагу від чого? Від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих або наполегливих. Ось деякі, наприклад, або ж деякі приклади зі Слова Божого. Жінка, яка була зловлена на гарячому вчинку перелюбу і приведена до Ісуса, щоб її побили камінням. Ісус простив її, сказавши до неї: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши». Злочинець визнав свою провину перед Ісусом, коли він був засуджений і висів на хресті. Ісус простив йому, сказавши: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Або ж Христос говорить з релігійними людьми і докоряє їм за невірство і показує віру тих, кого вони, тобто фарисеї, відкидали. «По правді кажу вам, говорив Христос, що митники та блудодійки випереджуть вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, Іван Хреститель, та йому не повірили ви. А митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Так, дорогі друзі, Христос Ісус прийшов, щоб спасти грішників, мене і вас, тобто простити нам усі гріхи. Як апостол Павло запевняє Тимофія, або пише до Тимофія у першому посланні, і перший розділ та 15 вірш. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але, друзі, є той гріх, який Бог не прощає. Тобто не всі гріхи прощаються. В Євангелії Матфія, 12 розділі, ми читаємо.
Тому то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на Духа не проститься. Тобто на Духа Святого. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. А в Євангелії Марка, 3 розділі, сказано дуже чітко та зрозуміло. А хто зневажає Духа Святого, той не матиме прощення повік, але винен у вічному гріху. Друзі, це жахливе приречення для людини, яка перебуває в цьому гріху. Тож, що таке є богозневага на Духа Святого? У цій же Євангелії Матфія, 12 розділі, Ісус вздоровив сліпого і німого чоловіка. Фарисеї звинувачують Ісуса в тому, що Він виганяє демонів силою Вельзевула, тобто володаря демонів. Ісус відповідає, кажучи, що поділене царство впаде, і що диявола або сильнішого потрібно спершу зв'язати, перше ніж ви зможете пограбувати його дім. І у віршах 31-32 Ісус стверджує, що хула проти Духа не буде прощена ні в цьому віці, ні в майбутньому. Отже, стає зрозумілим, що богохульство на Святого Духа означає те, що фарисеї приписували чудеса, які Ісус створив силою Святого Духа, Вельзевулу, князю демонів. Такий гріх не прощається. Але хтось може сказати, чому? Тому що єство або природа Ісуса, або природа Ісусового служіння була викуплення людей від гріха.
І його свідчення чудесами та навчанням говорили, що Ісус служив силою самого Святого Духа, виконуючи, можна так сказати, божественний план Бога принести в жертву себе за наші гріхи. Фарисеї приписували це демонічній діяльності, і це є велике богохульство. І хотів би сказати про те, або задати запитання, яке виникає, напевно, і у вас. Чи може віруючий або віруюча людина вчинити такий гріх? Зразу коротка відповідь, скажу, що ні. Чому? Віруюча людина не може вчинити такого гріха. Тому що, вдумайтеся, як може хтось, хто народився згори, тобто від Бога, є нове творіння в Христі Ісусі, про що пише апостол Павло у першому чи в другому посланні до Коринтян, п'ятому розділі, і та людина отримала вічне життя, і зробити такий непрощений гріх. Я можу сказати, що це неможливо. Ні, і ще раз ні, віруюча людина не може цього зробити. Сам Ісус сказав, що віруючий має вічне життя. Не колись там, а вже має тут, в цьому житті, на цьому світі. Христос говорив: мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Християни більше не раби старої природи. Ми, або віруюча людина, відроджена і запечатана Святим Духом обітниці, як же вона може тоді сказати богозневагу на Духа Святого, що вона є відроджена від Нього? Отже, Біблія вчить, що всі гріхи прощаються, чи не всі гріхи прощаються.
З того, що ми говорили, відповідь є проста. Дивлячись на вчення Біблії, ми повинні брати все Боже Слово до уваги, а не деякі вірші виривати з контексту прочитаного. Тому Біблія вчить нас, що хула на Святого Духа не прощається, а всі інші гріхи прощаються. Це, звичайно, не означає, що кожній людині автоматично прощаються всі гріхи, бо Господь Ісус помер за гріхи світу. То ми автоматично маємо прощення від наших гріхів. Ні, ми отримуємо прощення лише тоді, коли ми довіряємо Христу і тільки Йому одному, або перед Ним одним визнаємо наші гріхи, то тоді Він і прощає нам усі гріхи і очищує нас від неправди всілякої. А ті, хто вчинив хулу на Святого Духа, ніколи не будуть вірити і каятися перед Господом. Чому? Тому що Святий Дух не буде діяти на них, адже Святий Дух на землі працює і закликає людей до покаяння. А ті, хто вчинили гріх, богозневагу на Святого Духа, він не буде діяти на них. Отже, для віруючого, який приходить до Ісуса Христа через віру, кожна провина буде омита, або він буде очищений, чи буде мати прощення. А невіруючий не має прощення, але гнів Божий перебуває на ньому. Ось така відповідь на запитання, чи Бог прощає всі гріхи, чи ні. Виявляється, є той гріх, який Бог не прощає. Тож на сьогодні все, дорогі друзі. Приєднуйтеся до нас і будемо разом вивчати Боже Слово. На цьому все. Залишайтеся з Богом.